Друзі, привіт! До вашої уваги сьогодні пропонуємо електричний кросовер Mazda MX-30 2020 року з дуже-дуже малим пробігом, всього-навсього 7 тисяч кілометрів. Звісно, стан відповідний. Авто можна назвати практично новим. Зараз покажу ближче. Високий, стильний міський кросовер, повністю електричний. Має батарею 35,5 кВт годин, що дозволяє вільно проїхати біля 200-220 км на одному заряді. Дуже стильний кросовер в гарній комплектації. На гарних графітових дисках 18 радіусу. Шини майже нові, Bridgestone. Оптика надсучасна. Логічно, що жодних сколів. Все як новеньке. Ближче покажу кузов. Все як нове. Всі шиби рідні. Жодних сколів, жодних подряпин. Ні по кузову, ні по бамперах зауважень немає. Покажу ближче салон.
Ось так виглядає салон. На гарній комплектації. Маємо електросклопідйомники, складання дзеркал, регулювання передніх сидінь електричне. Подивіться, який стан. Повністю все нове. Пам'ять сидінь, допоміжні асистенти. Пробігу автомобіль має 7064 км. Кермо просто в ідеальному стані, таке, як і було в нового автомобіля. Мультикермо зручне, адаптивний круїз-контроль, навігація. Дуже приємно, що є українська мова. Ось таке стильне рішення придумали конструктори. Є підігрів передніх сидінь, також є підігрів задніх сидінь.
Вона повністю електрична.
Ось на спинці переднього сидіння є підігрів задніх сидінь, селектор перемикання передач надстильний, все сенсорне, є безліч функцій, без рамки скло заднього вигляду, чорна стеля дуже стильно виглядає. Переходимо до заднього ряду сидінь. Ось так у нас відкриваються двері. Дуже стильно, креативно. В якійсь мірі згоден, хтось скаже, не зовсім практично, але судити потенційним покупцям. Місця достатньо. Все знову ж таки в стані нового авто. Півшкіри, півтканини.
Переходимо до багажного відділу. Багажник не є супервмісткий, але і не малий, достатній. Дві зарядки заводських. Тут лише буксировочний крюк, полочка. Все як нове, ще заводська смазочка, камера заднього вигляду. Тут у нас порт на дві зарядочки. Звичайна Type 2 і швидкісна присутня. З цього боку автомобіль виглядає ось так. Теж стан суперовий. Реально стан нового авто. Автомобіль, звичайно, не має жодних підкрасів, все в оригіналі. Для впевненості можемо вислати додатковий відеозвіт з прибором. Ну, ось такий класний апарат. Запрошуємо всіх на тест-драйв.